Що ви бачите перед собою? Це, звичайно, блоки карток певних товарів. В кожній такій картці є назва, є, можливо, інколи певні там характеристики типу рейтингу оцінок, типу якихось артикулів, щось такого. Але основне, що ви бачите в будь-якому товарі, це ціна. Звичайно, якщо бізнес публікує ціну, то треба якось цю ціну обігрувати. І ось всі ці три вигляди мають одну й ту ж саму помилку. Зараз ми поступово до кінця відео розберемо цю помилку.
Привіт, це Ерік, і сьогодні поговоримо про e-commerce. А саме перше, що я хотів саме просте розібрати, це те, що роблять 90% помилку всі дизайнери, які роблять сайти, інтернет-магазини, щось сайти з продажів якихось фізичних товарів. Тема дуже цікава, адже вона як мінімум на 2% підвищить конверсію вашого сайту в продажі. Тобто уявіть, що клієнт може отримати на 2% більше продажів завдяки вашому дизайну, і за цього він повернеться пізніше до вас, щоб знову ви йому допомогли. Звичайно, це за умови, якщо ви зробите гарний дизайн. <laughs> Але цей пункт, про який я скажу, більш впливає психологічно на людину, на потенційного покупця, і це дуже-дуже допомагає в продажі. А перш ніж ми почнемо саме відео, я раджу тобі підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, щоб я випускав наступні такі відоси по схожим напрямкам в e-commerce, вказуючи на такі дрібні помилки, як їх виправляти. А також напиши в коментарях, чи робив ти такі фішки, які я зараз розкажу, чи ні. А також раджу задонатити ЗСУ 10 гривень, якщо ти дивишся це відео. Ось прямо зараз постав на паузу це відео, задонать, а потім повертайся до цього відосу. Адже завдяки ЗСУ, завдяки волонтерам ми можемо зараз дивитися такі відео. Ну а сама тема відео – це, звичайно, e-commerce, ціни і пункти, які є.
Перше, що ми можемо зрозуміти, це перша помилка, яка просто аморфна, яка така просто примітивна, але це зливання ціни з усіма іншими елементами. Це ось, наприклад, в першому варіанті ви бачите якийсь LT037, який взагалі не акцентний, і він зливається з ціною. І також є кнопка велика «Купити». Звичайно, цільова аудиторія такого інтернет-магазину – будівельники, люди вже в віці, і тому треба це демонструвати. Але прибравши ось це LT, я думаю, було б більше відсотків шансу конверсії. Нехай. Наступне ви бачите просто блок, де закреслена ціна і вказана нова. Цей блок виглядає більш чистіше, більш правильніше, але є певні помилки саме в цій картки. І останнє, що ви бачите, це те, коли ціна перечеркнута і є нова ціна, і така дуже контрастна кнопка «Придбати».
Але я навіть не за це хочу сьогодні поговорити. Я хочу поговорити за те, як ми можемо покращити блок ціни в будь-якій картці. Якщо зараз ви подивитесь це відео, занотуєте собі певні умови і будете їх дотримуватись, то, я думаю, ваш дизайн стане краще. Краще візуально, краще в плані продажів, конверсії. Що важливо бізнесу. Будь-який бізнес шукає дизайнера, який зробить більш конверсійний сайт. Почнемо з самих простих порад, а саме з того, що ви зараз бачите. Нехай в нас це буде стара ціна, яку ви бачите, а це нова. Нехай, що тут немає нічого, ви бачите лише дві цифри. Перше, що важливо виправляти, це те, що в світі існує умовні позначення будь-якої валюти. І якщо це не мультинаціональний сайт, або не якийсь сайт, де будуть декілька мов, що спонукає користувача дивитися ще на приставки ось ці гривни, долари, євро та інше, то можна обійтися виправленням саме демонструючи символ. У кожної валюти він свій, унікальний, і тому всім більш за все буде зрозуміло, що це за ціна. Найкращий приклад я можу продемонструвати ось, наприклад, тут. У нас сайт, який використовується глобально, і при обранні певної мови ми бачимо підпис звідки, що це за монета, як вона підписується, і також який в неї символ. Наступний пункт, який я хотів би вам пояснити, це те, що не потрібно ставити ось такі пробіли у значеннях, де є 1000. Тобто від 1000 до 9999 ми не ставимо пробілів. Ось це правильне виправлення. Чому? Тому що рік 1992, наприклад, рік 2022 теж не має пробілів, і візуально ми сприймаємо його як повноцінну цифру загалом. Людині не складно сприйняти 4 цифри послідовно і зрозуміти, що це тисячне значення. Це якби певний вже сталий принцип для нашого сприйняття мозку. А ось значення від 10 тисяч і більше ми мусимо ділити з 10 тисяч, тобто 10 пробіл і якісь цифри. Це зумовлено тим, що 5 і більше цифр людині складно вже в голові переварити і побудувати послідовно значення, тому простіше розділяти їх або крапкою, або пробілом, чи комою. Там у кожної країни, у кожної фінансової системи свої умови. Але знову ж таки, це сучасне правильне рішення, яке візуально не рубить значення одиничка, так як це дуже маленьке цифрове значення, візуальне я маю на увазі, і при малих шрифтах це дуже може погано впливати на сприйняття тексту.
Коли в нас є від 1000, ну давайте так, від 0 до 9999, ми не робимо пробіл. Переходимо далі саме до демонстрації знижки. Як ви зрозуміли, ось це рішення, це все ж таки неправильне рішення, і нам необхідно обов'язково вказати, що знижка, а що ні. І ось цей варіант ви вже бачили, реалізація в попередньому, що ми дивилися. Але це до кінця невірне рішення, тому що людині нелегко зрозуміти вигоду, коли вона не демонструється прямо. Ви мусите розуміти, що в світі 50% технарі і 50% гуманітаріїв. Це такий мій дрібний жарт, але суть в тому, що гуманітарії не рахують. У гуманітаріїв дуже погана математика. Це теж мій жарт, <laughs> але суть в тому, що я кажу про відсутність саме демонстрації вигоди як психологічного аспекту. Ну, типу, на нас тисне, коли ми бачимо фразу sale, а ще більше на нас тисне, коли ми бачимо мінус 40%, наприклад. Тому, коли ми заходимо на якийсь торговий центр на розпродаж, бачимо, що кофта була за 1000 гривень і 40% знижки вона зараз коштує 600 гривень, на нас це тисне, наче це втрачена вигода. Є різні поняття психологічних таких норм, там правил, я не буду їх вглублятися, це тема взагалі іншого відео, я не дуже психолог, але ось це важливо запам'ятати. Тому ми можемо в першу чергу виділити саме ту ціну, яка вигідна. І я пропоную ніколи більше так не робити, а робити наступним чином, це як було до і після, демонструвати вигоду якимось відокремленим кольором. Звичайно, якщо це не мінімалізм і вам немає необхідності там бути все в єдиному стилі, щоб все було чорно-біле. Ви можете використовувати не червоний колір, можете використовувати колір бренду, але демонструвати вигоду в ціні. Це було в третьому прикладі, ви можете побачити, але і це не до кінця правильна ціна. Чому? Тому що ми все ж таки вигоду не відчуваємо до кінця. Адже якщо нам хтось би сказав, що ось дивіться, ця знижка аж на там 10, 20, 30%, ми би вже більше почали розуміти цінність цієї пропозиції. Варто про це задуматись. Ви, можливо, і не помічали, але коли ви бачите одну ціну і дуже гарну знижку, демонстрацію ось як тут, то це викликає у вас більше мотивації придбати. Звичайно, це не глобальні цифри, типу 90% плюс до конверсії, але це ж все ж таки конверсія, яка випливає в гроші. Тому це, звичайно, не кінцевий варіант, ось який демонструється з мінус 17%, наприклад. Можете подивитися, як зроблено ось тут. Якщо вам треба акцентно продемонструвати ціну, ви можете її ставити в більший розмір, вгорі демонструвати приклад знижки, ціни. Або можете навіть всі в колоночку робити, і це буде теж приємно читатись. Тобто людина бачить, що знижка 17%, нова ціна 1500, стара 1800. Можливо, їх поміняти місцями. Тобто з цим грайтесь, як ви хочете. Не забувайте, що ще була моя пропозиція червоним виділити саме цифру, яка нова ціна. Можливо, не червоним, тобто цей колір може стати іншим. Ось як ще, можливо, буде виглядати ваш цінник в карточці товару. Тобто колір бренду дуже легко зчитується з червоною блочком знижки, а якщо ще ви додатково відобразите замість мінус 17 там мінус 200-300 гривень, то, звичайно, це буде теж працювати. Але запам'ятайте, що чим більше ціна, то краще демонструвати відсотки. Це менше займає місця, а більше ось демонструється саме клієнту його вигода. Ось приклад дійсно нормальної картки, але не до кінця правильної. А ось саме приклад моєї пропозиції, як це краще демонструвати. При тому ви можете помітити, що я тут додав лейбли Sale і лейбл мінус 17. Тобто ось цей варіант найкращий. Людина відразу здалеку бачить, що у нас відбувається sale, і розуміє саме ціну, скільки знижка відбувається. Це якби його сценарій зчитування ціни, яка пропонується на цей товар. Він бачить sale, дивиться на товар, потім читає, що це за товар, бачить знижку, ціну і яка була ціна. Це викликає у користувача бажання купити. Але якщо клієнт вам каже, що не треба демонструвати ось тут знижку, ви можете її спокійно прибрати, замість sale у додати певний значок мінус 17 і тим самим продемонструвати, що якась знижка все ж таки тут та є. Звичайно, якщо ви робите ось тут мінус 17 внизу, ось цій частині, то ось тут вже цей шильдик не потрібен. Ну і останній варіант я теж продемонстрував, щоб ви бачили, як це виглядає в усіх трьох варіантах відображення цієї ціни. Цей, до речі, по висоті найбільший, а ось ці, бачите, як економлять місце, зменшуються. І на цьому все. Питання ціни я для вас закрив. Використовуйте такі поради, звичайно, робіть під свій сценарій вигляду, тобто повторюйте той візуальний дизайн, який у бізнеса, а не те, що я запропонував, хоча можете потестити і мій. Спробуйте повторити такі картки, я думаю, ви чудово це завчите дуже швидко, і це дуже корисна порада для вас, як для дизайнера. Ну а на цьому все. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал і удачі в вивченні дизайну.